Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Сьогодні з вами я повишиваю вишивальні смаколики <laughs> в прямому і переносному значенні цього слова. А саме, я вирішила підтягнути свої хвости, які вже дуже-дуже давно в мене тягнуться. Вирішила закінчити комплект серветок із ось такими смачними тістечками. В мене вже дві серветки готові, і треба закінчити ще дві. Одна ось така, інша з отаким тістечком. Третя з полуничкою чи суничкою. І тут мені потрібно ще придумати надпис на якійсь мові. Ще не придумала, може, на італійській або ще на якійсь. І четверту серветку виберу якийсь із цих елементів і вишию. А сьогодні мені потрібно закінчити ось оцей шматочок тортику з полуничкою чи суничкою. Нанесла малюнок я за допомогою копіювального паперу і зараз буду вишивати. Зап'ялила в пяльця, ось так натягнула, легенький барабанчик в мене тут є. Далі підбираю ниточки, закріпляю тканину, щоб мені не заважала тут навкруг п'ялиць. Чіпляю на тримач п'яльця і починаю вишивати. Я підібрала ниточки, отаких два відтінки зелених, це на листочках, це ось тут я буду вишивати, і оці листочки м'яти зеленими. Далі на полунички, ось тут, це полунички в розрізі. Ось на схемки в розрізі вони будуть. Ось ці два буду кольори використовувати. Далі оцей шар крему у мене буде отакого кольору. Якесь буде полуничне суфле. Контур буде отаким шоколадним. І крем вершковий ось тут буде отакий відтінок. Бісквіт буде ось тут.
І білий колір теж ось тут буде полуничний, не полуничний, а вершковий крем. Ось тут буде вершковий крем білим кольором. Отож, починаю вишивати. Почала я з полунички, не знімала, правда, початок, але то нічого. Знімаю продовження. Спочатку я вишила оці вічка полуниці, далі вишила темним кольором, і тепер буду вишивати оцим яскравим червоним. Вишиватиму все це технікою гладь. Тут вишивка доволі таки вільна, немає якихось чітких правил. Я вишиваю так, як бачу по малюнку. Де немає стібочків, де не заповнено стібками місце, я вишиваю на цьому місці стібки нитками. Заповнюю простір. Тут на малюнок сам показує, де і куди викладати стібочки. Головне тут не поспішати, щоб викладалися вони рівненькі, гладенькі. Да, це все ж таки схоже не полуничка, а суничка. Ягідка суничка. Якщо десь стібочок пропустили, можна повернутися і зробити, тобто вишити. Тут на краєчку зовсім маленькі стібки виходять.
Гарненько тут з краю стібочки викладаємо, щоб бочки були такі рівнесенькі, акуратні. Так, полуничка у нас майже готова. Тепер я пройдуся по деяких місцях іще. Ось тут стібочок покладу, ось тут стібочок покладу. До речі, вишиваю я звичайною голочкою для гладі. Хто там слідкує за моїми відео, я, мабуть, відео назад, ну, десь там в попередньому відео я говорила, що замовила собі голку <laughs> з двома кінцями гострими. І казала, що обов'язково з вами поділюся своїми враженнями від вишивки цією голкою. Ось ця голочка з двома кінцями. І дівчатка мені писали в коментарях свої враження, <laughs> хто нею користувався. Я теж спробувала. І ось так зараз заколю. Я теж спробувала покористуватися нею, поколола собі пальці. <laughs> І я вам скажу так, не дуже вдала покупка моя, <laughs> тому що вона після перших стібків, як хтось мені там і писав, вона зігнулася, погнулася. Бачите, яка вона крива стала? Ось тут на рівні вушка вона вже зігнулася. Така м'який метал. Тобто, може, треба ще якось приноровитися, але в мене не вийшло. <laughs> Вишиваю я далі звичайною голочкою для вишивки гладдю. Тож, продовжуємо. Полуничка готова. Далі вишиваємо листочки полунички. Я взяла темнішу ниточку зелену і вишиваємо оці малюсінькі листочки. Спочатку вишиваю контур, а потім заповнюю стібками серединки листочків.
Отже, листочки готові. Закріплюю ниточку і почну вишивати оці листочки м'яти. Цей листочок я вишиватиму одним із різновидів петельних швів. Закріпила ниточку і далі вишиваємо. Далі вишиваємо оцей другий листочок. Далі я обшию ось тут контуром шоколадною ниткою. Закріплюємо. Зараз я вишиваю в одну ниточку. Тут використовую шов назад голка чи вперед голка, як там <laughs> він називається. Штапівка на нього ще кажуть, або ж бекстіч, кому як подобається.
І далі вишиваю оцей контур. Так, контур обшитий, оцей. Тепер я обшию маленькі сунички в розрізі цим же швом і знову ж в одну ниточку. І так само обшиваємо наступні дві полунички в розрізі. Закінчили полунички обшивати, і тепер оцей бочок вишиємо цим же кольором вже в дві ниточки. Це ніби така у нас буде помадка на боці цього шматочка тортика. Тут стібки в мене всі довгі. Ця техніка називається верхошов. Стібки ми не затягуємо, так легенько викладаємо, щоб вони були і не затягнуті, і не слабі. Ось такою нормальною натяжкою. Так, і ось ми зашили всю боковинку шматочка тортику. Так, є. І далі мені потрібно обшити ось тут контур, оцей, оцей, оці частинки, цією ж ниточкою, але в одну нитку. Тому я зараз її закріплю. Ниточку закріпила, підрізала один кінчик і далі вишиваю в одну ниточку. Швом назад голка. Чи вперед голка. Хто як його називає. Це не має великого значення, як ви його називаєте, головне, як ви шиєте.
Стібочки роблю дуже малюсінькі, щоб вони гарно викладалися, були акуратні і йшли чітко по малюнку. Далі мені потрібно ось сюди перейти і продовжити далі. От і все, контур готовий, тепер закріплюємо. Далі я зашию цією жовтенькою ниточкою оцю частину і оцю частину. Зашиватиму теж такими вільними стібочками, гладьовими, більший, менший, більший, менший, по максимуму заповнюючи простір цей. Ну і так далі. Отже, оці два шари без квіту у мене вишиті. Тепер буду вишивати оцей прошарок суфле полуничного, отакою рожевою ниточкою. Закріплюємо нитку і вишиваємо так само, як і оці безквітні прошарки. Оминаємо ці полунички, які у нас в розрізі. Руки холодні, голка не слухається <laughs> в холодних пальцях.
Не поспішаємо, такими маленькими акуратними стібочками заповнюємо весь цей простір між двома бісквітами. Ну і так до кінця. Отже, суфле вже вишите, починаю вишивати оці полунички. Спочатку я всередині ось тут, отак по контуру пройдуся цією темною ниточкою, а потім зашию оцією більш світлішою ниточкою. Втягнула я в голочку дві нитки, в дві нитки у мене. Контур обшили. Далі зашиваємо всерединці наших суничок, полуничок. І далі темнішою ниточкою, такою як у нас контур, ми вишиваємо такі капочки темні на цих полуничках. Хаотично так, наскільки можливо, малюсінькі. О, так, і переходимо на наступні. Ось я вишила вже на всіх полуничках, на всіх ягідках ці капочки, так вони виглядають зблизька. І тепер останній етап, потрібно зашити світлою ниточкою оці вершки, які знаходяться зверху нашого тортика. Тут я стібочки викладатиму всі ось так, а ось тут я буду викладати стібки ось так. Я ось тут намалювала напрямок стібків, ось збоку сюди, вони йдуть вниз направлені, а тут вони направлені ось так.
Малюю ручкою пиши стирай, вона зникне, коли я буду прасувати серветку, вона зникне, випарується. Отож, починаємо викладати стібочки. Я буду трошки прискорювати або скорочувати відео, щоб не було таким довгим. Сподіваюся, ви принцип зрозуміли. Я дійшла до місця, де мені потрібно стібки викладати в іншу сторону. Ось тепер з цієї сторони в мене стібочки будуть викладатися ось так, вертикально. Ну і так далі. Ну і останні штришочки чи стібочки хочу по краю ось тут пройтися білосніжною ниткою, білою. Воно, правда, не дуже сильно видно різницю між молочною і білою зараз при цьому світлі. Але трошки хочу, щоб ніби світла було більше ось тут по краю цього шматочка тортика. Так, ну досить. І тепер чорною ниточкою ось тут підкреслю оцей край вершків, щоб підкреслити передній план. Бо ця лінія, вона трошки змазалася під час вишивки. Стібочки трохи її закрили, тому я її ніби освіжаю, цю лінію. І в мене такий малюнок виходить трошки як графіка, графічний. Ось і все. Отож, мій смаколик готовий. Я думаю, що він дуже гарний компаньйон для оцих смаколиків, які в мене вже є. Підходять вони всі один до одного. Дуже смачні вийшли. Отож, друзі, якщо вам сподобалось моє відео, мій смаколик, <laughs> ставте, будь ласка, лайк.
Мені буде дуже приємно. Якщо є запитання якісь по вишивці, пишіть в коментарях. У наступному відео я буду вишивати ось такий надпис, побажання приємного апетиту, але на якійсь іншій мові. І буду вишивати четверту серветку. Отож, до побачення, прощаюся з вами і до зустрічі у наступному відео. Пока-пока!